Мої вітання, шановні друзі, і сьогодні ми поговоримо про четверте покоління вже, мабуть, легендарної, так би мовити, серії Kenshin. Вклеєна вершинка – це якраз таки те, що так полюбили наші шанувальники лову на джиг. Ці спінінги прекрасно підійдуть для лову судака та окуня на середніх і малих дистанціях. Пізніше ви зрозумієте, чому саме так. Пропоную почати одразу з руків'я. Руків'я тут від компанії Webo мінімалістичне, надзвичайно приємною сенсорикою. От кожен, хто тестував ці вудлища, відзначає саме цей аспект. Однак, окрім руків'я, у нас є ще друга, друга складова чутливості. Тобто перша – це сенсорика, те, що ви відчуваєте в руку. А друга – це ось цей момент, друзі, який я дуже щасливий, що він реалізований саме таким чином. У нас вудлища Kenshin Solid обладнані достатньо жорсткою вершинкою, і вони надшвидкі, це зрозуміло. Три останніх ранінга, а саме обмотки кілець в салатовому кольорі виконано. Так зроблено не випадково, тому що всі ви знаєте, що найкращий кльов часто буває от на світанку або коли сонечко вже заходить за обрій, а часом ви і затримуєтесь на риболовлях, там дев'ята, восьма. І ось така, здавалося б, на перший погляд, мала дрібничка, як просто три крапочки салатових, але це суттєво додає вам чутливості, впевненості і візуального контролю над вершинкою спінінга. Ось це та друга складова, про яку я вам щойно казав. Ну, і якщо ми вже заговорили про вершинку, то потрошечку заговоримо також і про кільця. Кільця тут від компанії Webo надзвичайно легкі, вони не перевантажують бланк, кривизна бланку чудово підбиралася, вона не випадково саме таким чином. А тепер, мабуть, декілька слів про карбон. Тут використовується високомодульний карбон Торейка ем сорок джей, а це означає, що в умовах, коли у вас дує сильний бічний вітер чи інші якісь несприятливі погодні умови, ви все одно не пропустите це обережне клювання. Цієї чутливості більш ніж достатньо для того, щоб ловити рибу в не найкращих умовах лову. Тепер, в зв'язку з тим, що Це для нас вудлище вже, мабуть, культове, історичне, тому що серія, яка вже набрала четверту генерацію, означає лише одне. Це вже більше, ніж просто спінінг. Це для нас квінтесенція наших традицій та сучасних технологій. І ось тому ми тут і закріпили на бланку таку собі пасхалочку Generation чотири, четверта генерація кеншинів. Всього вудлищ з вклеєною вершинкою Kenshin Solid буде чотири. І зараз ми детально зупинимося на кожній з них. Почнімо, друзі, з сімдесятої У Л С-ки до п'яти грамів. До речі, всі вудлища в тесті вказані як up to five, тобто до п'яти. Це означає, що нижній тест ми не пишемо. І це не для того, щоб викликати у вас якісь суперечки, діалоги і таке інше. Просто ми зрозуміли, що нижній тест – це доволі абстрактна категорія. Є люди, які використовують доволі товсті шнури, тому що у них такі умови, або вони просто звикли до того, що потрібно мати величезний запас цієї міцності. І ясна річ, що у того рибалки, який буде з цим делікатним вудлищем використовувати якийсь там нуль шість шнур, у нього буде своя мінімальна а, тестова оця величина. А той спінінгіст, який буде обирати нуль три шнур, без проблем зможе ловити сімдесятою У Л С-кою навіть там на півтора-два грами. За умови, ясна річ, доволі твердого дна. Тобто у нас е, цей спінінг, для чого він? Яка його ідеологія? сімдесята У Л С, тобто довжина у нас двісті тринадцять сантиметрів, спінінг до п'яти грамів. Ми ловимо на невеликих водних об'єктах, або якщо нам потрібно ловити окуня, передусім окуня. Можна, звісно, там і бичка, будь-яку дрібну рибу на мікроджиг. Все, що до п'яти грамів в межах тесту. Передусім, це, звісно ж, мікруха. Це різноманітні усілякі там комахи, личинки, віброхвости, твістери. Перша брова або е, метрів двадцять-п'ятнадцять, будь-що, будь-які умови. Ось це, ось це саме для цього спінінга. Якщо вам потрібно десь ходити по якимось берегам річок, інших водних об'єктів, і є досить відчутна е, рослинність така, яка заважає вам використовувати там сімдесят шосту довжину, так?
То сімдесята якраз таки буде вам набагато більш комфортною, в тому числі, якщо вам потрібно здійснювати постійні переходи з однієї локації в іншу, або складати ось таким чином спінінг, так, в руках його нести для безпеки і здійснювати знову ж таки переходи в якомусь чагарнику. Теж чудовий варіант. Тому сімдесята У Л С – це ультралайт для лову на невеликих дистанціях з обмеженим простором, передусім окуня. Поїхали далі. Наступне вудлище, друзі, це сімдесят третя довжина до шести грамів. І здавалося би, ну що таке оця різниця там, в один грам, та й по довжині не така вона й відчутна. А саме для цього і робилось, щоб кожен обрав оптимальне. Комусь просто банально може не вистачити тієї довжини для того, щоб там кинути на метр два далі. Хтось навпаки вважає, що йому оптимально там на грам більше вудлища. Вже і такі прискіпливі є рибалки, повірте, і їх чимало. І от це якраз той варіант, коли можна перекритися, можна обирати між сімдесятою та сімдесят третьою. У вас, наприклад, вже не така велика водна рослинність, трішки більший водний об'єкт, або риба трішки далі стоїть. Все дуже умовно. Саме для таких гурманів, скажімо так, рибалки, які точно знають, що їм потрібно. Ось це вудлище, вже до шести грамів, так? Комфортно ловити дійсно в межах тесту. Тобто це не означає, що можна поставити шість грамів, величезний якийсь семидюймовий силікон. Ні, друзі, враховуйте завжди вагу силіконової приманки. І згадуємо, що я казав на початку відео, ці вудлища солідні. Це передусім джигова ловля окуня та судака. Це завжди треба мати на увазі. Джиг. З цим розібралися. сімдесят третя, я думаю, ви зрозуміли для чого. Переходимо до наступної, більш класичної вже позиції, це сімдесят шоста довжина. І ось вона, друзі, як на мене, зірочка взагалі цієї підсерії, це сімдесят шоста У Л С до семи грамів, це класика. Це така, знаєте, рок-фішка типова, надшвидка дія до семи грамів, оця класична вже сімдесят шоста довжина, мабуть, оптимальна. Це така золота середина, дещо, мабуть, найбільш компромісне рішення для того, щоб і, і кинути на потрібну нам відстань, і тест оптимальний, Це те, що потрібно для того, щоб успішно ловити на мікруху. І звісно, що тут і комливої вже більш ніж достатньо для того, щоб ловити судака, якщо ваші умови, наприклад, дозволяють вам ловити його на досить невеликі тягарці, знову ж таки. Окуня взагалі чудово, з окунем будь-якого розміру це вудлище впорається без якихось там зусиль. З цим можете бути переконаними на сто відсотків. сімдесят шоста У Л С, мабуть, найбільш універсальна. Ось це, якщо ви не знаєте, яке обрати вудлище, але хочете собі класний ультралайт, то, мабуть, що я би радив саме сімдесят шосту. Ну і знову ж таки, за умови, що переважна більшість ваших рибалок – це мікроджиг. Сподіваюсь, розкрив я цю красуню. Рухаємося далі до більш потужних спінінгів. Ось вона, друзі, це сімдесят дев'ята моделька до одинадцяти грамів і довжина, як ви вже зрозуміли, двісті тридцять шість сантиметрів. Ось це вже такий проміжний варіант між ультралайтом та лайтом, і досить чимало рибалок просили нас зробили, зробити саме таке вудлище, адже воно дозволяє насправді в переважній більшості випадків закривати ось ці потреби і по окуню, і по судаку на водоймах зі стоячою водою або зі слабкою течією, особливо в літній час, коли не потрібно нам жбурляти світ за очі, нам просто потрібно кинути за цю брову на якусь незахмарну відстань, і цього достатньо, тому що нам потрібно ловити на тягарці там, до десяти грамів, як правило. Тому що і глибина в цей час хижак тримається на там, чотирьох-п'яти метрах. Ось цей спінінг саме для цього. Ловити окуня, судака, а будьте переконаними, з судаком тут проблем у вас не виникне. Навіть якщо вам потрібно буде перетягнути його через бровку, перетягнете. Без проблем, тут комливої більш ніж достатньо. Ясна річ, що мова йде не про лов трофейної риби, але і приманки у вас будуть відповідні, там два дюйми, три дюйми. Про котушки. До речі, я не сказав, зараз скажу. Всі ці спінінги прекрасно е- товаришують з котушками дві тисячі п'ятсотого розміру. Моя особиста рекомендація – все одно е- за такої нагоди користуватися нею, приходити в магазин, брати декілька спінінгів. Зараз, дякуючи Богу, така можливість є, брати вашу котушку або ту, яку вам подобається, яка вам потрібна. Сюди ви її вішаєте і вже регулюєте там цей баланс, який вам потрібен, якщо він вам дійсно конче необхідний.
Якщо у вас виникатимуть якісь запитання, не соромтесь, пишіть їх просто зараз в коментарі. Я неодмінно відповім на кожен з них. Красно дякую вам за ваші щедрі вподобайки, за те, що ділитесь цим відео в ваших соціальних мережах. З вами, як завжди, був Ярослав Злий. Ви були на каналі Flagman Shop. Побачимось в наступних відео. Я бажаю вам натхнення, терпіння, величезних трофейних риб і нехай щастить!